Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати мариновану редиску по-корейськи. Це дуже смачна холодна закуска, яка готується швидко і має смачний пікантний смак. Для початку нам потрібно нарізати редиску та цибулю півкільцями. Складаємо все у миску. До нарізаної цибулі та редиски додаємо спеції. Я використовую цукор, чорний, червоний перець, мелений коріандр та мускатний горіх, соєвий соус, видалений часник та підсмажене насіння кунжута. Окремо гарно розігріваємо пательню, виливаємо олію. Продовжуємо олію нагрівати. Олія нагрілась, виливаємо зверху, бажано на видавлений часник. Тепер це все гарно перемішуємо. Аромат неймовірний. Миску обов'язково накриваємо та ставимо в холодильник маринуватися на 30 хвилин. Пройшло півгодини, редиска по-корейськи готова. Обов'язково спробуйте приготувати, це дуже смачно. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці Українська кухня. Кращі традиції. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.